А де нормальний лікар? Ви що, лікар?
Угу.
Я так трішки сіла, ну, мені, звичайно, було неприємно. Ну, типу, звичайно, я лікар, і я можу пролікувати набагато цікавішими і сучаснішими методи, ніж, до прикладу, там, дорослі, грубо кажучи, да, такі зрілі лікарі, так скажемо. Знаєш, я назвала це енергетичний ляпас.
Енергетичні ляпаси бувають у лікарів, і за того лікарі, напевно, займають одне з перших місць по професійному вигоранню, тому що професія специфічна, і інколи потрібно вислуховувати різних психоемоційних пацієнтів.
<laughs> Да, да. Зараз пацієнти більш ніжніші і потребують більшої турботи про себе, щоб не все одно, як до лікаря приходять, щоб ми їх почули, щоб ми їх зрозуміли і надали допомогу. От.
Ну так, зараз багато людей і зараз багато пацієнтів на антидепресантах, насправді.
Да.
Коли збираєш анамнез, то дуже часто останнім часом почали зустрічатися такі люди. Да, ну, такі часи, на жаль, і люди намагаються адаптуватися будь-якими способами до цього життя, до цих реалій.